Багато людей, особливо зараз, живуть в турботі про своє майбутнє. Вони бажають дізнатися, а що ж трапиться завтра. Людям потрібні відповіді, де їх шукати, вони часом не знають. Астрологія – один з тих напрямків, який претендує на те, щоб давати відповіді. Про відповіді на питання розповість астрологиня Вікторія Мішанова. Вікторія, рада вас бачити. Йдіть до мене, будь ласка. Супер. Займайте ваше місце на нашому дивані. Готувався до ефіру, адже тема астрології для мене особисто дуже цікава. Ми про все це обов'язково поговоримо, але давайте спочатку подивимось невеличке прев'ю. Давайте.
Давайте.
То, шановні глядачі, увага на екран.
Вікторія Мішанова – астрологиня, поглиблено вивчає астрологію 3 роки і зупинятися не планує. Спеціалізація – натальна астрологія. Допомагає людям зрозуміти себе, прийняти себе, зрозуміти своє призначення в цьому світі. Розповідає, до астрології звернулась, коли накопичилося багато питань про себе і про причини, чому все саме так. Зізнається, дуже цікаво спостерігати, як у людей змінюється на краще життя і стосунки.
Астрологія – це дійсно дуже захоплююча наука, на мій погляд. Скажіть, будь ласка, як вона вас захопила?
Правильніше буде сказати, навірно, мабуть, не захопила, а знайшла. <laughs> Знайшла, да.
Знайшла.
Як у кожної людини був такий період, коли вже не знаєш, куди рухатись. Наступив такий, напевно, момент, коли ти відчуваєш, що топчешся на одному місці, а куди далі йти, не розумієш. І почало виникати питання, повинна десь бути інструкція до цього. Тобто людина народжується на цей світ, і це не просто так. Хтось же ж, є же ж там релігія, є там багато напрямків цієї релігії, але вона не дає певні відповіді. Тобто вона дає тільки віру і все. І так трішечки потрішечки, десь якийсь вебінар почула, десь якусь інформацію почула, і мене це захопило. І дійсно є така, її, розумієте, сказати, що це наука, це може так і не наука. Вчені називають її псевдонаукою. Хоча астрологія нараховує 5 тисяч років. Тобто за 5 тисяч років вона щось, напевно, вже знайшла і зрозуміла. От. І саме астрологія, вона, мабуть, дає ту інструкцію, яку я шукала. Тобто у кожної людини є свій напрямок у житті, і це відкриває астрологія. Так, да.
Слухайте, я Колись цікавився цією тематикою і побачив одне з інтерв'ю, де гість, вона також була астрологиня, сказала, що взагалі в 2023 році абсолютно всі люди повинні для себе відкрити астрологію. На ваш погляд, чи потрібно це абсолютно всім?
Розумієте, ну, все воно, весь світ, він до цього йде. Тому що у нас зараз відбувається скачок від епохи риб в епоху водоліїв. Все, що зв'язано з водоліями, це майбутнє, це якісь оце такі езотеричні науки. Зараз багато дуже людей почали цікавитись там таро, езотерикою, астрологією. Ну, їх щось манить, вони не розуміють чому, але їх туди тягне. От, цей скачок він буде відбуватись не рік, тому я не можу сказати, що рівно в 23-му році це трапиться. Ні, це буде відбуватись на протязі там століття, а може навіть і більше. От, і цей період, епоха Водолія, вона теж буде тягнутись, ну, мабуть, може 1000 років, може 2000 років, десь так. От, ну, тому, можливо, наші <laughs> правнуки, вони вже будуть і в школах вивчати там такі науки, як астрологія, таро і все остальне таке. Все.
Давайте так, глобально. На ваш погляд, наскільки зірки, їх розташування, місяці, там інші фактори впливають на життя людини?
Дуже впливають. На мій погляд, дуже впливають. Я ж кажу, раніше, коли я не стикалася з цим, ну, мені якось було воно рівно. Там, що там відбувається на тому небі, я не розуміла і мені не цікаво було. Але коли почала вивчати і спостерігати за цим всім, це дійсно, ну, вони дійсно впливають. Навіть такі самі прості моменти, як, наприклад, там, повний місяць або місяць, який сходить, вони ж дуже впливають на людину. Коли людина відчуває таке, наприклад, ну, от, як знаєте, не хочеться нічого робити, хочеться спати, спати, спати.
Отак, давайте тут зупинимось, будь ласка, я слухаю, наче це для мене.
<laughs> То це, скоріш за все, це відбувається, ну, місяць спадає. Він коли спадає, то нема сил, нема нічого. Коли місяць зростає, навпаки, хочеться щось діяти, кудись бігти, щось робити. Ну, це саме, це я так банальне саме таке привела. Якщо місяць впливає, вибачте, на океани, коли приливи, відливи, то чому ж воно не може впливати на людину, на крихітну людину?
Ну, ви хочете сказати про те, що якщо моя дружина до мене звернеться і запитає, чому я нічого не хочу робити, я скажу, що це на мене впливає місяць.
Да.
Можна так сказати? Супер, все, Даша, ти зрозуміла, у мене є ось експертна думка.
Да.
А давайте про вас персонально. Цікаво дізнатися, з якими запитами найчастіше до вас звертаються. І для того, щоб дати відповіді на ті питання, які цікавлять людей, які вам потрібні дані.
Угу.
від людини отримати?
Моя специфіка, я, ну, в принципі, то я не так давно вже займаюся астрологією, всього-навсього 3 роки. Ну, там можна вивчати просто все життя цю науку, тому що дуже багаті напрямки. Моя специфіка – це натальна астрологія. Це саме те, за що я казала, це інструкція до життя людини. І люди звертаються з різними запитаннями, ну, на кшталт, як себе реалізувати в цьому житті, або який вибрати напрямок для руху в подальшому житті, яку працю вибрати, або куди дитину віддати, щоб їй це було не в напряг, і вона себе почувала там як риба у воді. Або там, наприклад, був у мене запит, дитина повинна йти до школи, і яку вчительку обрати, щоб дитині було, ну, там, зручно навчатися, і це, ну, не було, знаєте, як для батьків теж напряжно. Тобто це все ми з клієнтами, з моїми роздивляємось, проробляємо.
Зрозумів. А найчастіше до вас звертаються люди, які, можливо, в якомусь емоційному занепаді знаходяться і щось потрібно вирішити тут і зараз, якусь там проблему нагальну, яка зараз турбує. Чи ось такими запитами, що який вибір зробити там, на користь того самого одного вчителя чи іншого, там, яку там, не знаю, там, кар'єру продовжити, куди звернутися. Як частіше буває?
Ну, більш за все, звичайно, люди звертаються, коли щось не гаразд. Тому що, ну, коли все нормально, вроді як і <laughs> воно все, да, воно все йде своєю чергою, вроді все і так, ну, зрозуміло.
І питань не виникає, так?
Але якщо десь якісь негаразди, ще багато дуже, ну, це насущна проблема, це фінанси.
Ось, я хотів тільки поцікавитися, що там по фінансам.
Звичайно, да, з фінансами, да, дуже часто звертаються.
Ну, давайте тут зупинимось. Просто цікаво мені дізнатися з фінансами, що ви можете з цим зробити? Які питання та, можливо, які відповіді? Адже ця тема фінансового взагалі добробуту є важливою, ну, для мене також особисто, але я не впевнений, що я там до когось міг би звернутися. Ось, наприклад, чи є у вас реальна історія, можливо, якась про людину з фінансами, якій ви, можливо, допомогли, якщо це не є секрет?
Мільйонерів, звісно, в мене немає <laughs> на рахунку. Але, ну, є такі люди, які от, ну, я зараз на прикладі це поясню.
Давайте, нам цікаво.
От, наприклад, людині ну, подобалось то, чим вона займалася в житті, але воно не приносило їй прибутку. Тобто вона робила, їй це нравилось. Навіть скажу чесно, це моя <laughs> власна історія. Да.
Власна історія.
Да.
Цікаво. Продовжуй.
Ну, у мене був такий маленький бізнес, я працювала, мені все подобалось, але воно мені не приносило прибутку. Я на місці топталась, топталась 7 років, прибутку, ну, не було. І оце ж мене і в цю сторону і спонукало піти. А потім, як я вияснила, так, тим, що я займалась, це було, ну, там, мистецтво. Так, це моє, мені притаманне мистецтво, але воно не буде приносити мені грошей. Мені треба працювати в езотеричній сфері, особливо з жінками. У мене гроші йдуть через жінок. Тому що, от дивіться, навіть в цій ситуації, ну, як сказати, клієнти у астролога – це загальна маса, це жінки. Ну, чоловіки, вони більш такі скептичні, вони не дуже в це вірять. От. І так у мене, ну, на моєму особливому прикладі я <laughs> вам доказала, що це, да, змінилось трошки.
Що можна змінити?
Да.
Зараз вас все влаштовує.
Зараз мене влаштовує, да.
Окей. Давайте ще про одну тему, дуже важливу, і для мене особисто, я впевнений, що для наших глядачів, це тема відносин. Чи бувають у вас запити щодо відносин? І все-таки я не можу оминути тему гороскопів, оці всіх знаків, всього іншого. Буває таке, що хтось мені казав, що просто вони розійшлись, тому що вони не підійшли один одному за знаком, там, зодіаку, гороскопу і так далі. Чи впливає це на відносини всередині, наприклад, родини?
Ну, дивіться, це теж така обширна тема. Є такий напрям в астрології, вона називається сінастрія. Це сумісність гороскопів. Є таке. Але сказати, що так, як нам ну, це все преподноситься в СМІ, що там, ну, наприклад, там, овен не може співіснувати із близнюками, ну ні, ну такого нема. На це впливає дуже багато факторів. Можуть, звісно, вони можуть існувати і можуть у них бути відносини. Звісно, це над цим треба працювати, миритися з якимись недоліками. Ну, це все як у кожного в житті. Але тут є таке але, знову на прикладі приведу. Більш молоді люди, коли вони закохуються, вони обирають собі пару більш, знаєте, як ото по зовнішньому вигляду. Тобто подобається вигляд, не подобається.
Вони сходяться, але у них, ну, найчастіше нічого далі не відбувається, тому вони розходяться. Для життя, для того, щоб уже, ну, жити нормально, це треба вибирати не по зовнішньому вигляду. Тобто за імпульс у нас відповідає планета Марс. І от ми ну, по молодості закохуємося по цьому Марсу. Тобто це дія, рух, якийсь імпульс. А більш уже старші люди, вони розуміють, що, ну, щось не те, щось треба якось по-іншому. І це мої спостереження такі, що люди у більш зрілому віці, вони вже обирають уже внутрішнім почуттям. А за це відповідають геть зовсім уже планети. Тобто вони вже починають працювати. Тобто коли ми молодші, працює імпульс, працює це Марс активний, потім вже виходять на другий план другі планети.
Зрозумів. В залежності від віку, там різноманітні фактори впливають на
Найчастіше так, найчастіше так. Але, ну, ви знаєте, люди бувають <laughs> різні, бувають такі, що і до середнього віку такі, то ей.
Ну, <laughs> давайте далі. Знову таки, не можу оминути наступних два питання. Вони такі, на мій погляд, одне з них не дуже там важливе, а вже інше буде суперважливим. А ця взагалі історія з ретроградним Меркурієм. Він вже став мемом на 100% у 22-му році. Я бачу, що ця тема, вона продовжується в 23-му році. Взагалі, чи можна все, там якісь негаразди в житті, спіхнути на того самого знову таки ретроградного Меркурія?
Ну, розумієте, це таке вже, воно як ото поросло <laughs> вже мемами, як ви сказали, дійсно. На самому ну, як, насправді це ретроградний Меркурій, він буває за рік 4 рази. Ну, цей період наступає 4 рази. Що таке ретроградний рух? Це коли, наприклад, із Землі подивишся в небо, то кажеться, що ця планета, вона трішечки рухається назад. Ну, насправді це не так, ну це так вважається. Це називається ретроградним рухом. Як воно впливає на людей? Це може бути таке, що якісь справи, які не завершені там колись були, вони можуть виникнути знову. Тобто це не значить, що всі негаразди ми спихуємо на цей ретроградний Меркурій. Це просто можливість завершити ті справи, ну, ретро, ті справи, які були не вирішені. Також буває, ну не буває, а є таке, що, наприклад, в цей період ну, не варто починати якісь нові дії, бо вони будуть там наражені на поразку. Ну, тобто цей період завершити гештальти якісь свої і краще не починати нові дії. А те, що як, ну, там <laughs> кажуть, що на людину конкретно вплив цей ретроградний Меркурій і там він посорився з дружиною, ну ні, звісно, такого ні.
Ну, місяць може впливати?
Місяць, да, Меркурій ні.
<laughs> Я шуткую.
<laughs>
А давайте вже, якщо ми зупинилися на цій темі, в 23-му році. Чи є там якісь терміни дії, коли буде цей самий ретроградний Меркурій, ну, щоб там бути обережними? Чи є там, можливо, ну, там на найближчий час, не потрібно на весь рік, зараз в нас лютий місяць, чого чекати там найближчим часом?
Так, звісно. Це запросто робиться в інтернеті, можна знайти. <laughs> Вводите, ну, ретроградність планети, і вам видається все. Всі планети, які бувають в ретроградному русі, вони все видається.
Все видається.
Да, да.
Зараз ви не скажете.
Я не готувала зараз це питання.
А, ну все, ну окей. Давайте, ну, на мій погляд, найважливіше питання сьогодення про сучасне наше життя в нових, знову ж таки, умовах. Це Україна, українці, Кривий Ріг, криворіжці під час війни. Цікаво дізнатися вашу думку як астролога, що буде далі, чи є в нас щось, на що можуть впливати ті самі зірки, і взагалі, що чекати від 23-го року?
Оцей паршивий період 22-го року, коли дійсно там, ну, планети стояли в таких фазах, коли це була агресія, оце все, воно вже трошки відійшло. Воно вже, ну, для України зараз починається добрий період, хороший період. І будемо ну, як, мати надію, що це для нас, ну, буде добре все. Мені багато задають питань, ну коли ж закінчиться війна, коли, розумієте, ну ніхто не відповість на це питання, ну ніхто, ніякі, ні гадалки, ні тарологи, ні астрологи, ніхто не скаже. Є певний благоприятний момент, коли це можливо, коли так будуть стояти зірки на небі, планети, коли це буде сприяти цьому. І розумієте, ще наше майбутнє, воно настільки багатоваріантне, що от, ну, є фільм «Люди в чорному», і там, по-моєму, третя частина, що там є такий якийсь інопланетянин Гріфін, і він ото розказував про майбутнє, як воно відбувається. От відбудеться так, то якщо зараз не зайде в двері там хтось, зайшла людина, раз воно повернулось майбутнє в друге русло. Отак і відбувається і в нашому житті. І зрозумійте, якщо в цьому задіяно, в цій всій війні задіян весь мир, і кожна людина – це який-то гвинтик в цій справі. І як можна прорахувати, як можна вичислити, що буде відбуватись? Ну, це важко, це дуже важко сказати, бо кожен може вплинути на хід, ну, цих
Це як ефект метелика.
Да.
Слухайте, я вам вдячний за сьогоднішній ефір. Цікаво з вами спілкуватися. Ідіть до мене.
Дякую.
Я, ну що вам сказати, знову ж таки, отримав купу задоволення, вражень від того, що ви розповідали, як можна вплинути на долю людей і що там буде попереду. Особливо мене цікавило те, що там зараз нормальний період для України.
Да.
Тож віримо в перемогу, скажу вам слава Україні.
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім, бувайте.
Бувайте.